Максим та Дмитро були різними за характером, але обидва мали неймовірні голоси. В юності пробували важкий рок, а подорослішавши, захопилися сучасною естрадною музикою. У вокальному колективі палацу «Інгулець» згадують, хлопці буквально увірвалися в творче життя і стали часткою місячного сяйва. Своїм теплом зігрівали інших.
Дімка працював на Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті в Ц Т А слюсарем. Уявіть, як він втомлювався, і він приходив, зачастую голодний, бо додому ж не буде бігти. І він приходив, і він дуже такий був талановитий, хваткий на мелодії, хваткий, в нього була унікальна музична пам'ять. Він міг отак десь з краю сісти і на мене дивитися. Я сердюсь, ті слова йому даю, вчи, вчи. Він сидить, дивиться, дивиться, а потім включай. Максим такий інтелігент, знаєте, він з такою хрипотцою, в нього такий голосок, ух, аж сразу дівчатка всі закохувались в нього. Він такий був старанний і наполегливий.
Дмитро Репетила був душею компанії. Колектив «Місячне сяйво» до війни часто гастролював. Без золотого голосу колеги по сцені відмовлялися сідати в потяг чи автобус. Доводилося випрошувати в керівництва підприємства, аби дали хлопцю відгул. Учасниці вокального колективу розповідають, Дмитро для них був своєрідним талісманом.
Діма був завжди веселим хлопцем, його і гумор завжди приваблював усіх дівчат. У нього було достатньо прихильників і прихильниць. Він, ну, великий трудяга. Він встигав відробити зміну на комбінаті, потім прибігти на репетицію, всіх тут розвеселить, з усіма поспілкуватися, побудувати особисте життя, а потім він ще встигав відробити корпоратив, якесь замовлення, відспівати свої лімончики на всіх весіллях Інгульця. І це захоплювало в ньому. Він, він ніколи не зупинявся, він завжди був у русі.
З ним дуже було комфортно працювати. Він душа, він душа нашого місячного сяйва і завжди приходив на репетицію, завжди всім піднімав настрій. Жарти оці його, його історії, боже, його голос – це, це просто щось неймовірне.
Мені вінула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя.
Дівчата всі ж танцюють, всі виконують е, все, що скаже керівник. Хлопці ж у нас завжди, у них щось не так, я оце не буду танцювати, оце теж не буду робити. Діма робив все, що йому скажуть. Да, він робив це по-своєму, зі своїм таким шармом, з, як, ну, з гумором, звісно, але робив все, що йому скаже Світлана Адольфовна, дівчата. Навіть якщо треба було зробити якусь прическу, там, чи якщо б йому навіть сказали вийти з макіяжем, він би вийшов з макіяжем.
Максим Ярмолюк – повна протилежність, серйозний і дисциплінований, займався спортом, футболом, східними єдиноборствами та важкою атлетикою. У «Місячне сяйво» прийшов пізніше за інших. Та було відчуття, що він був в колективі з самого початку, згадують колеги по сцені.
Голос у нього просто неймовірної краси. Це я навіть не знаю, з чим його порівняти, з яким голосом. Це просто, ну, він був зіркою в нашому колективі. Він е, попав в той момент, коли був золотий склад чоловіків в нашому колективі. Максим у нас, знаєте, в центрі стоїть статний чоловік. Він такий, ну, на нього було, на ньому була вся увага. Він заполоняв зал своєю енергетикою, своєю красою, шармом. Це було, ну, не, не передати це словами.
Максим перебрав багато професій, був і на заробітках за кордоном, а потім отримав вищу юридичну освіту і пішов служити в поліцію. Творчість не полишав, прибігав на репетиції в перервах між чергуваннями по місту.
Все время мы вместе.
Весь час ми разом, з самого дитинства і до сьогодення ми були разом.
С самого детства и последние дни его жизни мы, считай, были вместе.
Він міг спілкуватися на рівні з кожним. Людина – душа компанії була.
Даже
І Максим і Дмитро пізнали радість батьківства. На світ з'явились Максим Ярмолюк-молодший та Кіра, як дві краплі схожа на батька Дмитра Репетила. Хлопці почували себе щасливими, а разом з ними і увесь колектив, ділиться керівниця. Та все змінила велика війна. Буквально за кілька місяців до вторгнення росіян Максим Ярмолюк отримав призначення до Бориспільського відділу поліції. Звідти старший лейтенант і пішов на фронт. Дмитро ж з першого дня вистоював довжелезні черги до військкомату. Одразу не взяли. На передовій опинився у квітні двадцять другого. Телефонував майже щотижня, згадує Світлана Волобоєва. Питав, як справи у колективі, чи продовжують піснями підтримувати криворіжців.
На прохання побратимів волонтери знаходять гітару і почалися концерти на передовій. Діма розповідав, що в хвилини тиші між боями по лінії фронту він майже завітав до кожного окопу, до різних хлопчиків і співав, співав. І ось одна із цих пісень Я не втомився. Вона дуже припала йому до серця, і він телефонував мені і прямо в телефоні на зв'язку співав її, грав на гітарі, а потім попросив, щоб ми взяли її в репертуар.
Це було останнім проханням Дмитра, і друзі виконали його.
А я мовчки роблю те, що маю робити.
Бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Минулий рік став чорним для місячного сяйва. Максим Ярмолюк і Дмитро Репетило обидва поклали своє життя за Україну. У колективі говорять, було відчуття, що сонце зайшло за хмари. Дмитро був сапером, підірвався на міні, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. Бійцю вручили орден за мужність та почесну відзнаку за заслуги перед містом посмертно. Дмитру було тридцять два роки.
Коли нам позвонили про Діму, ми дізналися, то ну, мені хотілося, щоб мене зараз так вщипнули, сказали, прокидайся, все добре, все класно. О, але ж, на жаль, цього не сталося. Нам позвонили, сказали, що, можливо, він трьохсотий. Трьохсотий або двохсотий. І нам, у нас був час, якщо не помиляюся, два дні. І ми ці всі два дні, особисто я стояла, молилася і думала, що, будь ласка, ми їдемо до нього, де він? Все, ми з ним. Але ж в понеділок прийшов, прийшли з воєнкомату і повідомили, що, на жаль, ні.
Максим Ярмолюк воював на Запорізькому напрямку у складі штурмового підрозділу. Коли з побратимами поверталися з бойового завдання, їх майже впритул розстріляв ворожий танк. Посмертно старший лейтенант на позивний «Голлівуд» отримав медаль захиснику вітчизни та за заслуги перед містом. Максиму Ярмолюку мало виповнитися тридцять вісім років.
Я до последнего отказывался верить в это.
Я до останнього відмовлявся в це вірити.
Да и до сих пор мне кажется, что это не он.
Я думав, це невдалий жарт. Я досі відмовлявся в це вірити. І досі мені здається, що це не він загинув, хтось інший.
Что мы похоронили не его, а кто-то там другой.
Що є надія, рано чи пізно він дасть про себе знати.
Что есть надежда, что мало ли, может, рано или поздно он даст о себе знать, скажет: ребята, что вы тут спектакль устроили.
Скаже, що ви тут виставу влаштували. Але надія залишається.
Максим та Дмитро в різні часи вчилися в цій гімназії, збігали з уроків, вперше закохувалися, здавали іспити. Через деякий час хлопці повернулися знову сюди. Але, на жаль, на щиті. До гімназії часто приходять учасники колективу, рідні та друзі хлопців, приносять квіти. А нещодавно у Палаці культури «Інгулець» відбувся вечір реквієм за колишніми солістами ансамблю. Співали пісні, які так любили Максим та Дмитро. Співали вперше без них.
Мені не страшно, я добре знаю, ніякий ворог не злякає мою твою зграю, і все, що маю, одне бажання.
Нехай цей холод лютий буде у мене востаннє. Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам. Яка би не прийшла біда. Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо.
Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Постфактум.
Воно бачить і чує все одно, все одно.